О Генрі, дари волхвів. Один долар вісімдесят сім центів. Це було все. Із них 60 центів монетками по одному центу. Вона відвоювала кожну монетку, торгуючись із балаклійником, зеленярем, м'ясником. Так запекло, що аж вуха палали від мовчазного осуду її скупості. Викликаною надмірною ощадливістю, Делла тричі перелічила гроші один долар вісімдесят сім центів, а завтра Різдво. Що було діяти? Хіба впасти на стару, потерту маленьку кушетку і заплакати? Так Делла і зробила. З цього маємо дійти повчального висновку, що життя складається з сліз, зітхань, усмішок, причому зітхання переважають. Поки господиня переходить поступово від першої стадії до другої, огляньмо її господу. Мебльована квартира за 8 доларів на тиждень. Не можна сказати, що вона зовсім убога, але щось спільне з цим поняттям, безперечно, має. Внизу у вестибюлі скринька для листів, у щілину якої не війшов би жоден лист і кнопка електричного дзвоника, з якої жодному смертному не пощастило б витиснути ніякого звуку. На дверях була ще прикріплена картка з написом Містер Джеймс Ділінгем Янг. Слово ділінгем розтягнулось на всю довжину в той недавній час процвітання, коли власник цього імені одержував 30 доларів на тиждень. Тепер він заробляв тільки 20 доларів, і літери в слові Ділінгем поблякли, не мов би серйозно замислились чи не скоротитись їм до скромного, без претензій де. Та хоч коли містер Джеймс Ділінгем Янг, приходячи додому, піднімався у свою квартиру на верхньому поверсі, його завжди зустрічав вигук Джім і гарячі обійми місіс Джеймс Ділінгем Янг. Її ви вже знаєте як Деллу. А цей справді так гарно. Делла перестала плакати і провела пуховкою по щоках. Вона стояла біля вікна, сумно дивлячись на сірого кота, який прогулювався по сірому паркану в сірому дворі. Завтра Різдво, а у неї тільки долар і 87 центів, щоб купити подарунок Джімові. Вона місяцями економила буквально кожен цент, і ось це все, що вдалося зібрати. За 20 доларів на тиждень далеко не зайдеш. Витрати були більші, ніж вона розраховувала. Витрати завжди більші, тільки долар і 87 центів, щоб купити подарунок Джімові, її Джімові. Багато щасливих годин провела вона, роздумуючи, щоб таке подарувати йому на Різдво. Щось особливе, рідкісне, коштовне, хоч трохи гідне високої честі належати Джімові. Між вікнами кімнати стояло трюмо. Можливо, вам ніколи не випадало дивитись в трюмо у восьмидоларовій мебльованій квартирі. Дуже худа і дуже рухлива людина, спостерігаючи швидку зміну своїх відображень у його довгих та вузьких дзеркалах, може дістати досить точне уявлення про свою зовнішність. Делла була струнка, і їй пощастило опанувати це мистецтво. Вона раптом одійшла од вікна і зупинилась перед дзеркалом. Очі її сяяли, як діаманти. Але за якихось 20 секунд лице втратило свої кольори. Вона хутенько висмикнула шпильки і розпустила своє довге волосся. У подружжя Джеймс Ділінгенянг було дві речі, якими вони дуже пишались. Одна це золотий годинник Джіма, що належав колись його батькові та дідові, друга волосся Делли. Якби цариця Савська жила в будинку навпроти, Делла, часом помивши голову, сушила б своє волосся біля вікна, щоб затьмарити блиск оздоб і коштовності її величності. Якби цар Соломон був швейцаром у будинку, де вони жили, і зберігав би всі свої скарби в підвалі, Джим, проходячи повз нього, завжди діставав би свій годинник, щоб побачити, як соломон рве собі бороду від заздрощів. Прекрасне волосся делле розсипалось каштановими хвилями, сяючи, мов струмені водоспаду. Воно спадало нижче її колін і вкривало, наче плащем, майже всю її постать. Потім вона знову, нервуючи і поспішаючи, підібрала його. Завагавшись, постояла якусь мить нерухому і дві чи три сльози впали на потертий червоний килим. Мерщій надіти старенький коричневий жакет і старенький коричневий капелюшок, махнувши спідницею, Делла кинулась до дверей і вибігла з дому на вулицю. А в очах у неї ще поблискували діамантовими краплями сльози. Вона зупинилась перед дверима з вивіскою Мадам Софроні, найрізноманітніші вироби з волосся. Дела вибігла на другий поверх і спинилася, переводячи дух, серце її швидко билося. Мадам Софроні була здоровенна білява жінка з сухими манерами. Чи не купите ви моє волосся? спитала Дела. Я купую волосся, відповіла мадам. Зніміть капелюшок, треба подивитися, що за товар. Знову заструменів каштановий водоспад. Двадцять доларів, сказала мадам, звично зважуючи в руці волосся. Давайте мерщій, промовила Делла. Дві години після цього пролетіли. На рожевих крилах. Вибачайте за банальну метафору. Делла бігала по крамницях, шукаючи подарунок Джімові. Нарешті знайшла. Безперечно, ця річ була створена для Джима, і тільки для нього. Нічого схожого не було в жодній іншій крамниці. Вона вже все перевернула там догори дном. Це був платиновий ланцюжок для кишенькового годинника, простий і строгий, він привертав увагу коштовністю матеріалу, з якого був зроблений, а не мішурним блиском. Саме такими мають бути всі гарні речі. Він навіть був гідний годинника, побачивши його дела відразу, дійшла думки, що ланцюжок повинен належати Джімові. Він був такий, як Джим. Скромність і гідність ці якості були у них обох. За ланцюжок довелося заплатити 21 долар. У дели лишилося ще 87 центів, і вона поспішила додому. З таким ланцюжком Джим у будь-якому товаристві зможе дістати свій годинник, глянути котра година, бо, хоч який чудовий був той годинник, а Джим іноді дивився на нього крадькома, бо висів він не на ланцюжку, а на старому шкіряному ремінці. Коли Делла повернулась додому, її захоплення трохи вщухло. Натомість з'явилися Передбачливість та розсудливість, вона дістала щипці для завивання, запалила газ і почала виправляти спустошення, вчинені великодушністю та любов'ю. А це завжди надзвичайно важка праця, дорогі друзі, велетенська праця. За сорок хвилин її голова вкрилась дрібними кучериками, і Делла стала дуже схожою на хлопчиська, що втік з уроків. Довгим, уважним і критичним поглядом вона глянула на себе в дзеркало. Якщо Джим не вб'є мене з першого погляду, подумала, то глянувши вдруге, скаже, що я схожа на хористку з коні Айленда. Але що, що могла б я зробити з одним доларом і вісімдесятьма сімома центами? О сьомій годині кава була готова, а гаряча сковорода стояла на плиті, чекаючи, коли на ній смажитимуться котлети. Джим ніколи не спізнювався. Делла затиснула в руці платиновий ланцюжок і сперлася на краєчок стола біля вхідних дверей. Невдовзі вона почула його кроки внизу на сходах і на мить зблідла. Вона мала звичку звертатись до Бога з коротенькими молитвами з приводу всяких життєвих дрібниць, і тепер швиденько зашепотіла. Господи, зроби, будь ласка, так, щоб я все ще сподобалась йому. Двері відчинилися. Джим увійшов і причинив їх. Його худе обличчя було заклопотане. Бідолаха, в 22 роки він мав годувати сім'ю, йому давно треба було купити нове пальто, і рукавичок у нього не було. Джін увійшов і завмер, наче сетер, що збирається кинутись на перепелицю. Його очі спинились на делі, в них був вираз, якого вона не могла зрозуміти, і їй стало страшно. Це не були ні гнів, ні здивування, ні докір, ні жах, жодне з тих почуттів, яких вона могла сподіватись. Він просто пильно дивився на неї, і на обличчі у нього був отой дивний вираз. Дела зіскочила з столу і кинулась до нього Джім, милий. вигукнула вона, не дивись так на мене. Я обстриглась. І продала волосся, бо я б не пережила, якби нічого не змогла подарувати тобі на Різдво. Воно знову виросте, ти ж не гніваєшся, ні? Я повинна була це зробити. Волосся у мене росте дуже швидко. Поздоров мене з Різдвом, Джим, і будьмо щасливі. Ти ж навіть не знаєш, який гарний, чудовий подарунок я приготувала для тебе. Ти обстригла волосся? насило спитав Джим, наче він не міг усвідомити цього очевидного факту, хоч його мозок напружено працював. Обстригла і продала його, відповіла Дела. Але ж я тобі все одно подобаюсь, я ж така сама, тільки з коротким волоссям. Джим здивовано оглянув кімнату. То, виходить, Твого волосся вже нема? спитав він з якимсь безглуздим виразом. І не шукай його, не знайдеш, відповіла Дела. Кажу ж тобі, я його продала, обстригла і продала. Сьогодні свят вечір, Джим, будь зі мною ласкавий, це ж я зробила для тебе. Можливо, волосся на моїй голові і можна було б перелічити. В її голосі раптом прозвучала глибока ніжність, але ніхто й ніколи не зможе виміряти мою любов до тебе. Смажити котлети, Джим. І Джим раптом наче прокинувся від важкого сну. Він обняв свою делу. Будьмо скромні, відвернімося на якихось 10 секунд і займімося чимось іншим. Подумаймо, наприклад, яка різниця між вісьмома доларами на тиждень і мільйоном на рік. І математик, і мудрець дадуть неправильні відповіді. Волхви принесли коштовні дари, але серед них не було одного. Цей туманний натяк ми роз'яснимо пізніше. Джим витяг з кишені свого пальта, пакуночок і кинув його на стіл. Зрозумій мене правильно, Дел», – сказав він. Ніяка стрижка, ніякі нові зачіски не примусять, щоб я розлюбив тебе, дівчинко. Але розгорни цей пакунок, і ти зрозумієш, чому я спершу трохи розгубився. Білі спритні пальчики розірвали й папір. Пролунав крик захвату, а на зміну йому Ой, Леле! Прийшли, як то буває тільки у жінок потоки, сліз та зойки. Довелось негайно вдатися до всіх заспокійливих засобів, які тільки були у господаря квартири. Річ у тому, що на столі лежали гребінці, набір гребінців, бічні й задні, якими делла давно любувалася на одній з бродвейських вітрин. Чудові гребінці. Справжні черепахові, прикрашені по краях дрібними коштовними каменями, і саме того відтінку, що посував би до її волосся. Гребінці коштували дорого, вона знала це, і її серце давно вже нило від того, що не було ніякої надії купити їх. Тепер вони належали їй. Але де ж ті коси? Що їх прикрасили б ці довгожданні гребінці. А проте вона міцно притисла їх до грудей, підвела, нарешті, затуманені сльозами очі, сміхнулась і промовила: у мене дуже швидко росте волосся Джім!» Дела підскочила, як обшпарене котеня, і вигукнула: О, Господи! Джим ще не бачив свого подарунка. Вона хутенько подала йому на долоні ланцюжок, матовий, коштовний метал, здавалося, засяяв відбитим світлом її гарячої і щирої радості. Ну, правда ж, гарний джім! Я обнишпорила все місто, поки знайшла його. Тепер ти можеш дивитись, котра година хоч сто разів на день. Дай но ну, мені свій годинник. Я хочу побачити, який вигляд він матиме з ланцюжком. Але Джим не послухався. Він ліг на кушетку, заклав руки під голову і всміхнувся. Дел? сказав, давай сховаємо свої подарунки до іншого часу. Вони занадто гарні, щоб так зразу ними користуватись. Я продав годинник, щоб купити тобі гребінці. А тепер, гадаю, пора смажити котлети. Волхви, ті, що принесли дари немовляті у яслах, були, як ви знаєте, мудрі люди, надзвичайно мудрі люди. Вони винайшли звичай робити різдвяні подарунки, бо вони були мудрі, і дари їхні були мудрі, не виключено, що їх можна було навіть замінити, якщо траплялися два однакових подарунки. А я розповів вам нічим не примітну історію про двох дурненьких дітей, які жили у восьмидоларовій квартирі і зовсім немудро пожертвували одне для одного найдорожчими своїми скарбами. Але до мудреці мудреців наших днів слід сказати, що з усіх, хто робив подарунки, ці двоє були наймудріші. З усіх, хто приносить і приймає дари, наймудріші тільки такі, як вони, це всюди так, вони і є волхви.